Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні запрошую вас прогулятися зі мною виставкою «Нафестини до Києва. Смачна історія крізь віки». Виставка проходить в місті Київ, в Музеї історії міста Києва і знайомить нас з гастрономічною культурою українців від часів Київської Русі до сьогодення. Запрошую до перегляду.
Трохи закипить і гарно загусне. Ось такий чудовий сильний кисіль у нас вже з'явився. Наливаю його на автентичну тарілку. І скромні дні навіть сало або смалець. Сьогодні ж я обираю мед. Як завгодно, як вам дозволяє ваша фантазія. Стар гарненько мед, горіхи і наші різні кольори, їстівні сушені квіти, волошка і соняшник. Сіль тому доказ. І сьогодні він знову повертається на стіл, як смак з глибини століть. Вчіть історію, готуйте смачну їжу, запрошуйте, щоб запросити вас у смачну подорож крізь століття, де ми готуємо автентичні рецепти, що символізують різні етапи формування Києва як гастрономічної столиці.
А ось тут можна вгадати запах, що це тут знаходиться в баночці. М, гриби.
Почнемо з народної кухні, яка була притаманна Київській Русі.
Гриби вгадала. Так, що це таке на вид? Можливо, тмин якийсь, не будемо підглядати.
Кисіль не тільки десерт, як ми звикли сьогодні. Давній кисіль – це ферментована страва з зернового борошна, ячменю, вівса, проса або жита.
Чебрець. Не вгадала чебрець. А це, я так розумію, якийсь карась тара-, тарань.
Назва походить від слова «кислий», бо насправді спочатку його залишали скиснути.
Ну да.
Сьогодні ми з вами взяли овес, один із найдавніших злаків давньої Русі.
Ой, ой, де моє пиво?
Нам потрібно приблизно сто грамів борошна.
Це на, на музеї є чотири таких експозиції.
Борошно запарюємо гарячою водою.
Їх можна чіпати руками, ну а в іншому все як в інших музеях.
Косимо місці. От у музеї історії міста Києва вам розкажуть, що під час навали кочовиків і оточення ворога, мешканці Білгорода, це таке містечко було біля Києва, приготували бовтанку для киселю, отак як я зараз роблю, і заховали її в кадівку і опустили по зелені стружки, маслини, сметана, сіль, перець за смаком. Ну і ви знаєте, друзі, що Кінці п'ятнадцятого століття борщ додавав нарізані грудинку і реберця я кладу до казана, він вже розігрітий, варити плити. Сюди ж додам, це в мене порізаний буряк. Секрет смаку гетьманського борщу в тому, що він довго вариться на повільному вогні. Він... От ви знаєте що? Це сушена груша. Я знаю такі села на Чернігівщині, де досі люблять додавати до борщу груші сушені. А це місцеві козацькі і бачите. Поки вариться борщ, я наріжу капусту. Ну ви ж знаєте, що скільки господинь, стільки і варіантів приготування борщу. Але я ще не зустрічав жодного борщу, де б не було капусти. А взагалі, знаєте, що таке, власне, слово капуста? Виявляється, це слово походить від праслов'янського щ, так називалася наявна література. І додавалося до борщу рибу і взагалі борщ добре, добре таке схоже на сучасний капусту. І цікаво готувалося на борщі. Але не факт. Борщі бувають різними. Борщ гречневий, приварний. Переконайтеся, що це не борщ, це суп. Так що у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році мандрівник Вальдо Марко Поло я сказав, що ви у нашій кухні приготував його приготував. А зараз вдома куштуйте борщу. Тому що кожен робить його у себе вдома. І цей борщ росте просто біля хати. Це самі. Вирішив ставив цибуля, тому що ми з вами знаємо, що без цибулі нічого не буває. В кожній українській родині Можливо, гірше і я подумав, що трошки треба перевірити, наскільки готове м'ясо. Воно має ну, біля майже всі, так усі я впевнений, дотримувалися пункту. Так от, замість м'яса використовували гриби, рибу. Риби було дуже багато. Я досліджував це питання і знаю напевно, що Тарас Шевченко дуже любив борщ із сушеними Карася. І цих карасів йому до Петербурга надсилали друзі з України. Це відомий факт. От я вже приготував. Дуже популярно за доби Гетьманщини заправку.
А ви пробували готувати борщ з рибою?
Це змішав яйце, дрібку борошна і сметану.
Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ніколи не куштувала такого.
І додаю до киплячого борщу. І ви бачите, тут немає так званого земляного яблука. Так колись називали картоплю. А чому? Та тому що рано. Картопля. Як же пахне цей борщ? Це просто забавно. Ви знаєте, друзі, що українську історію не просто цікаво. Робіть самі. Готуйте разом із музеєм історії міста Києва.
Цікаво, що це таке номер десять. Зараз почитаємо. Дуже незручні таблички. Прибор для відкривання яєць у вигляді півника. Ну як це я не здогадалася? Ох і Таня, вінтажний посуд. І не здогадалася. Відтворена стара фотографія Сінний ринок, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя за допомогою штучного інтелекту.
Наша перепічка готова. Брунька золотиста.
Цікаво,
Давну київську булочку ось таку
На жаль, все за склом відображається, але вже, вже як є. Позаглядаємо, що у нас їсть ця дама в ресторації, а також на її вбрання, на її стілець та стіл. На жаль, ближче не можна зайти. Це тарілочка з того сервізу, з серванту. Особливо шкода, що не можна зайти поближче, познімати посуд в цьому серванті, а також чайничок, що стоїть на самоварі. Ще на цьому столі я побачила графін з півником всередині. Зробила ближче камеру, вже, вже яка якість є. Можливо, на сайті музею є фотографії цього посуду не за склом.
Дивіться, яка краса тут є. Сервіс «Незабудка» Баранівського заводу саме п'ятдесятих років. Тарілок мало, але є всякі блюда із підсовники. Дивіться, який гарний малюночок. Бачите, який рідкісний сервіз, що навіть для музею не знайшлося непошкоджених експонатів, щоб відбити ручки на супниці і тюрині. Ще одна оживша фотокартка В Д Н Х шістдесяті роки. І в цьому залі ми попадаємо в нашу найулюбленішу епоху, це шістдесяті-вісімдесяті роки.
Типично, точно оливье, бутерброды с этим, все как, все як було.
Шпроты, селедка. Оливье какой.
Як було. И скатерка такая, да, все было. И ножи, вилки, все, все правильно.
Так у меня эти еще есть.
У меня есть такие, а, а я на дачу забыла, выбросила.
Я их почистила. Надо почистить. Я купила средства. Да,
<laughs>
Ну, ви зрозуміли, що по голосам за кадром, що це не тільки наша улюблена епоха, а й всіх відвідувачів музею. Бо кожен вспоминає щось, щось своє сімейне.
А вот сервис,
Ну от подивіться, який посуд і яку страву поставили на стіл для відображення цієї епохи.
ну,
Японські тарілочки.
красавица.
На Афганистан, Армению
Мельхіорові прибори.
Значит, моя мама сгоняла этот Польский и поплакала, и такой большой детский и он с этим сервизом на пиратскую Они, значит, поездом приезжаем в Москву с этим сервизом, гордые невероятно с этим сервизом.
Це, мабуть, олів'є малося на увазі.
В общем, уже к ним гости, папа защитился, все, они очень много раз, раз, раздружились с ними. Приходим с этим сервизом к ним в гости, там стол, собака, боксер ходит, две со стола, квартира моя, ну, потом который сейчас выходит, такой честный, победный, и все, они все
Статуетки. Більше підійти немає можливості.
большой орденский сервиз, прекрасно, не распаковывай. Я тебе отдам второй, у тебя будет два. Ну, все ж тогда возили. Мы поехали, и все со своим сервизом.
Бар.
У нас было на двадцать четыре часа.
До речі, до речі, маю саме такий, ну, дуже схожий на цей бар. Стоїть у мене в гаражі, в гарному стані. Можу відправити новою поштою, маю досвід вже відправлення таких великогабаритних предметів. Ну, тільки от що пакування тут за ваш рахунок, бо це обрештування, оце все, плюс е, послуги вантажників і послуги вантажної машини, бо це, ну, як письмовий стіл за розмірами. А які нам тут цукерочки поклали? Мак, каракул і, і ліщина рошенівська, ось та зелень, зелененька виглядає. Сервант знімемо. Типовий радянський сервант. Ну, ось ця не дуже типова статуетка. Цікава підставка під яйце. Дешевенький посуд, простенький сервіз, риба сама простенька з люстровим оздобленням, графін з класичним налітом від води, новорічний куточок.
Посипав по бокам крихтою, так як ми знаємо, роблять на фабриці також. Ну і завершальний етап, треба прикраса. Це фантазія. Фантазія додавати якісь Але я
Також на цьому місці моя реклама. Є на продаж дві такі ялинки.
що желейки — це обов'язкова
Кому треба, звертайтеся до мене в телеграм-канал.
Я хочу зробити
Можу підібрати і іграшки на таку ялинку.
Знаєте що, колись в дитинстві я просив
Ну, цю експозицію з сучасною їжею я пропускаю. Тут реклама супермаркету, всім відомого,
Разом з музеєм історії міста Києва. Готуйте та смакуйте нашу неймовірну кухню з майстрами смакуном.
кавова машина, кафе, Ліон.
Та дивіться історії разом з кіностудією.
Ну, чомусь, чомусь ось так. Ось так. Я не згодна з такою інтерпретацією сучасного поїдання їжі. Ну, негарно якось так все залишати ось так потомкам. Пластиковий посуд, їсти з пачок,
Ставлять пам'ять.
горішки, чіпси на пластиковому стільці. Не згодна, що сучасна їжа, вона така. Це вже кожен обирає собі, як хоче.
Історії міста Києва об'єднався з майстрами смаку
Ось весь простір цієї виставки. Відвідайте. Дуже цікава виставка. Це знаходиться по вулиці Богдана Хмельницького в Києві, в музеї міста Київ.